Цариця морів Велика Британія вкотре вирішила підтвердити статус військової гегемонії своїх кораблів. Для цього, на додачу до й без того чималого флоту, Лондон збудує ще понад десяток підводних човнів.
Ми створимо гібридний королівський флот, який об'єднає дрони з військовими кораблями, підводними човнами та літаками.
При цьому не є секретом і те, проти кого готується така значна ескадра. Ті, хто ще нещодавно погрожували перетворити Британію на радіоактивний попіл, занепокоїлися. Вже не соромлячись колись стримані англійці відкрито заявляють: кораблі будують, щоб воювати з Москвою.
Росія показала протягом останніх тижнів, що вона не ставиться серйозно до миру, і ми повинні бути готові.
При цьому, очевидно, росіяни зможуть відчути всю міць британського флоту і без прямого військового протистояння з Лондоном. Адже, як стало відомо, миротворчі сили в Україні включатимуть авіацію та флот союзників. То що ж російський каваграців зможе протиставити сучасним британським підводним човнам і на що буде здатна оновлена королівська флотилія? Дізнайтеся про це просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Отже, як стало відомо, на зустрічі прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера з військовими Лондон оголосив про плани побудувати 12 нових атомних підводних човнів, готуючись до потенційної збройної агресії з боку Росії.
Ми не можемо ігнорувати загрозу, яку створює Росія. Ми бачили, що сталося в Україні. Трохи більше 3 років тому ці танки перетнули кордон і сталося те, чого ми думали, ніколи не побачимо у своєму житті – вторгнення в європейську країну. Росія продемонструвала протягом останніх тижнів, що вона не ставиться серйозно до миру, і ми повинні бути готові.
Щоб бути дійсно готовими, за даними видання The Sunday Times, Велика Британія планує побудувати 12 нових ударних атомних підводних човнів, які мають замінити 7 існуючих субмарин класу Astute, оснащених звичайною зброєю, а також доповнити 4 стратегічні підводні човни з ядерними ракетами Trident, що формують морський компонент ядерного стримування Великої Британії.
Флот збільшують, зокрема збільшать підводний флот. Йдеться насамперед про ударні атомні підводні човни. Це не ЕЕЕ носії ЕЕЕ ядерної зброї. Не ЕЕЕ. Атомні підводні човни з балістичними ракетами, та це якраз знищувачі ЕЕЕ носіїв балістичних ракет. Це підводні човни, призначені насамперед для знищення підводних човнів противника, носіїв ААА стратегічної ядерної зброї. У кого стратегічна ядерна зброя на підводних човнах? В першу чергу це Росія, друга – Китай.
При цьому, розуміючи, з ким мають справу, британці готові змінювати не лише самі підводні човни, а й їхнє озброєння. Прем'єр-міністр Кір Стармер обіцяє інвестувати 15 мільярдів фунтів стерлінгів у програму створення оновлених ядерних боєголовок.
Я думаю, те, що ми почули від прем'єр-міністра, це кінець мирних дивідендів і те, що він тепер називає оборонними дивідендами. Тож це стосується підвищеного рівня витрат. 2,5% у 2027 році, зростаючий рівень амбіцій щодо оборони і 3%, коли ми увійдемо в 30-ті роки. І тепер моя робота – це реалізувати це.
При цьому нові підводні човни стануть частиною тристороннього пакту безпеки «Аукус», укладеного між Великою Британією, США та Австралією у 2021 році. Альянс передбачає обмін військовими технологіями, інформацією та сучасну розробку підводних човнів. Загальна кількість підводних човнів, замовлених у рамках «Аукус», досягає 20 одиниць.
Ми створимо гібридний королівський флот, який об'єднає дрони з військовими кораблями, підводними човнами та літаками для патрулювання Північної Атлантики і за її межами, підтримуючи тисячі робочих місць у суднобудуванні. У рамках нашого альянсу АУКУС із США та Австралією ми поставимо до 12 ударних підводних човнів для захисту британських вод.
Аналітики відзначають, що це перший випадок, коли Велика Британія розкриває як кількість атомних ударних підводних човнів, які замінять клас «Астуте», так і масштаб інвестицій у програми створення бойових головок. Деталі переозброєння британської армії були викладені у стратегічному огляді оборони Великої Британії. Міністр оборони Джон Гіль заявив, що цей документ має показати всім противникам, що цього разу Британія налаштована рішуче.
Але мені здається, що все ж таки Росія стоїть на чолі цього питання, враховуючи ту неймовірну активність, яку агресивну активність, яку розгорнуло російське військове керівництво в Балтійському морі, в Північному морі і, ну, взагалі в Північній Атлантиці. Ситуація в Балтійському морі практично повторює сценарій 2021 року в Чорному морі.
При цьому варто розуміти, що оновлений флот Британії має всі шанси повернутися в те саме Чорне море, з якого все починалося. Як повідомляє Bloomberg, на нещодавній зустрічі начальників генштабів союзників у Лондоні було досягнуто домовленості, що для забезпечення миру в Україні знадобляться не лише сухопутні війська, а й потужні підрозділи ВПС та ВМС. А чим же на це може відповісти Росія? На озброєнні російських агресів зараз перебувають 13 атомних підводних човнів з балістичними ракетами, 27 атомних субмарин з ракетно-торпедним озброєнням і 19 дизельних підводних човнів.
Товариші підводники, завтра, відповідно до планів бойової підготовки, ми з вами виходимо в море для відпрацювання завдань підльодного плавання. Для чого? Сьогодні з початку спуску вниз починаємо підготовку корабля до бойового походу та занурення.
При цьому флагманом підводного флоту російських агресів є атомний підводний човен БС-329 «Білгород», оснащений ядерною торпедою «Посейдон», ракетним озброєнням типу «Вітер» або «Калібр» та іншим.
Буде використана як носій ракет «Калібр».
А це означає, що ця ракета з дальністю ураження 2600 кілометрів – це євростратегічні ракети. Сьогодні підводні човни проекту 949, як відомо з відкритих джерел, проходять глибоку модернізацію. І замість 24 ракет типу «Граніт» там встановлюються пускові установки для 72 ракет типу «Онікс», а в перспективі і «Циркон». Ну, коли такі човни всі будуть введені в стрій, то всі інші кораблі, американські, а також і британський авіаносець, це вже все. Це гарантоване знищення на 100%.
Однак уся ця бравада гарна лише на словах. Поки що всю міць зброї, якій немає аналогів, не потрібно підтверджувати на ділі. А потім виявляється, що й гіперзвукові кинджали збивають, і Орешник здійснює успішний пуск один раз із 10. Так само і з підводними човнами. Єдине, на що вони справді здатні, на це пробивати кригу в Тихому океані для гарної картинки на РосТВ.
Ці кадри облетіли весь світ. Чорні, як смола, рубки трьох російських підводних човнів пробивають кригу, немов шкаралупу. Небагато підводників наважаться повторити такий трюк. Адже підводний човен не криголам, ілюмінаторів на ньому немає, прозорої води зверху теж, а перископ крізь лід не висунеш. І спливати на такій малій відстані один від одного, не зачепивши один одного, складно. А зробити це симетрично, зберігаючи рівний інтервал між бортами, удвічі складніше.
Якщо ж повернутися до британських підводників, то навіть технології, закладені в конструкцію нових кораблів, вже на голову випереджають росіян. Що ж стосується озброєння, то тут переможні промови вирішили притримати, адже невідомість для противника завжди страшніша.
Зараз це підводні човни з гібридною енергетичною установкою та анаеробною установкою, як правило, які можуть працювати на дизелі та від спеціального водневого, зазвичай двигуна. Фактично, вони також можуть досить тривалий час перебувати у підводному положенні. Але британці говорять про атомні підводні човни. Атомні підводні човни – це означає необмежений час перебування під водою, тобто це робота на дуже великих відстанях.